В нас про це не на часі, але я не можу мовчати. Все частіше нам почали говорити про відставку Залужного. Розумні люди, а я дуже сподіваюся, що цей канал дивляться розумні люди, що вони розуміють, що мобілізація не може бути причиною звільнення Залужного. Приводом так, але не причиною. І, вибачте, звільнення людини, яка має найвищий рівень довіри в суспільстві і в армії під час війни, через там персональні симпатії когось, це є, м'яко кажучи, нерозумним рішенням, яке породжує дуже багато ризиків. Пам'ятаєте, як Кучма свого часу? Він звільняв міністрів за створення власного політичного іміджу. Але тоді не було війни, і на кону не стояло так багато, як стоїть зараз. Отож, ймовірна відставка Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил є такою, знаєте, справжньою сенсацією з точки зору логіки російсько-української війни. Її можна пояснити лише в тому випадку, якщо між політичним керівництвом, взагалі немає ніяких точок дотику, або якщо війна там наближається вже до свого завершення. Поки що немає ні того, ні іншого. Тобто ми розуміємо, що там перше, точно якісь немає домовленостей, щось є там, якісь моменти. До завершення війни ще кінця і краю не видать, як кажуть. Тому ситуацію варто розглядати скоріш всього в площині класичної політики. А ось тут все вже якось більш-менш зрозуміло. Як я вже казала, так було за часів Кучми. Так, відставок було аж дві. Хто пам'ятає з історії, перший був це генерал Євген Марчук. Звільнили його з посади прем'єр-міністра. А в 2001-му з тієї ж посадив Віктора Ющенка. Ну, в випадку Марчука навіть ширилось формулювання, з яким нібито вийшов указ про його звільнення за створення власного політичного іміджу. Насправді такого формулювання не було, як не буде його і в можливому указі про відставку Залужного. Але суть від цього не змінюється. Мало хто сумнівається, що Залужного звільняють не як воєначальника, а як ймовірного політичного конкурента.
Виникає питання, чи не боїться Офіс президента, що усунення Залужного спричинить провал на лінії фронту? І тут одразу хочеться, знаєте, якось відповісти на це питання. Ну, мабуть, не бояться, ну, якщо таке роблять. Мовляв, Залужний лише там частина тієї системи, в якій він приймає головні рішення, але в межах вже досить визначеної стратегії. І ось суб'єктом її вироблення і реалізації залишається там Генеральний штаб, там як основний орган, колективний. Тому, ймовірна відставка Залужного в близькій перспективі на обороноздатність країни навряд чи там вплине і так далі. Натомість у внутрішньополітичній сфері така відставка матиме просто вибуховий ефект. Вона моментально зробила б Валерія Залужного центральною фігурою української внутрішньої політики. Напевно, що для Офісу президента це не буде доброю новиною і навряд чи це є метою всієї цієї комбінації. Якщо говорити взагалі про мотиви, скоріше йдеться про превентивний захід. І ось в якому сенсі. Якщо запобігти появі Залужного на політичній арені Офіс президента вже не може, то в інтересах чинної влади зробити так, щоб ця подія сталася якомога раніше. Ми розуміємо, що поки діє воєнний стан, виборів не буде. Дуже багато представників влади зараз ось закидають все це, що ніяких виборів, нічого не буде, поки не буде. І вони будуть не скоро, оскільки війна стане затяжною, скоріш за все. І наймовірніше розрахунок недоброзичливців, назвемо це так, Валерія Залужного, полягає в тому, що до наступних президентських виборів він там розгубить той авторитет, який сьогодні має в українському суспільстві. Періодичні ось ці чутки про звільнення генерала, які супроводжуються ось цією паралельною кампанією дискредитації, прямими атаками з боку провладних спікерів, все це вказує на певну політичну стратегію. Все це вказує на певну політичну технологію, яка спрямована на що? На поступове систематичне знищення політичного іміджу Валерія Залужного. Але, знаєте, в Офісі президента забули, що Залужний став не просто головнокомандувачем Збройних сил України, він став символом нового українського війська, гарантом його здатності перемагати. Знаєте, от простими словами скажу так, дуже багато людей, знаючи про те, що Валерій Залужний є, що Він тримає ситуацію під контролем. Розумієте, от що він є і якось трошечки спокійніше. Ось так, це, знаєте, от скажу це від себе, і я думаю, що це не тільки мій голос буде, це буде голос багатьох українців. От якось є така, знаєте, надія на те, що поки він є, ми маємо шанс на перемогу. І ось саме цей символічний набуток і боїться втратити, розумієте, українське суспільство, яке хоче вірити в найкраще. Розумієте, на кону стоїть наша віра в перемогу. Я розумію, що не Залужний, не сам Залужний, до речі, як і не сам Зеленський, ну, вони ж не гарантують, так, ту перемогу і так далі. Вони просто є заручниками взагалі всієї цієї ситуації. Все залежить від дуже багатьох факторів. Від дуже багатьох факторів. Але зараз ось всі ці політичні склоки, назвемо це так, ось ці я хочу так, бо мені це не подобається, бо ось там я хочу якось свій там політичний. Розумієте, влада ставить зараз свої політичні амбіції на першу сходинку. Але це може привести до катастрофи. Бо може статися так, що не буде ні країни, ні політичного майбутнього. Тобто думати там про політичне майбутнє зараз. Але бачимо, маємо те, що маємо. Дуже хотілося б, щоб влада не ставила свої політичні амбіції на першу сходинку. Бо може статися так, що не буде ні країни, ні політичного майбутнього. А цього б нам всім дуже-дуже б сильно не хотілося.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.